Привіт, друзі! Мене звати Яна, ви на каналі КОЛІР, і сьогодні хочу розповісти вам про старий, перевірений роками спосіб фарбування яєць за допомогою лушпиння цибулі. Цибулиння поміщаємо до каструлі, заливаємо водою, щільно все утрамбовуємо та доводимо до кипіння. Я хотіла пофарбувати лише одне яйце, щоб побачити, який буде колір, тому я зварила пів літри відвару і фарбую це все у півлітровій баночці. Через дві години колір вже дуже насичений і красивий. Мені здається, що дві години це цілком достатньо для того, щоб пофарбувати яйця, тому я витираю серветкою яйце і буду зараз ставити на підставку. Як бачите, яєчко всередині біле, цибулиння його не зафарбувало, але навіть якби і колір трошки попав на саме яйце, це не страшно, адже ми не додавали ніякої хімії, тому це дуже безпечний та красивий метод пофарбувати яйця. А в наступних відео хочу розповісти вам про крапанки, про інші природні барвники. Зокрема, розповім про те, якими барвниками дуже красиво можна пофарбувати яйця, а які навіть не вартує й пробувати. Якщо ви також фарбували колись яйця натуральними барвниками, поділіться, будь ласка, в коментарях.